Вітаю вас на моєму каналі Від Літа до Літа. Сьогодні у відео мова піде про дуже декоративні рослини, які здатні прикрашати сади протягом всього року і навіть взимку. А пов'язано це в першу чергу з тим, що ці рослини мають дуже декоративну форму своїх гілочок, листя, що робить їх унікальними рослинами. А розпочну я підбірку із буку сорту Black Swan. Це дуже вишукана ефектна рослина, яка додасть саду контрастності та унікальності завдяки плакучої форми крони та темного забарвлення листя. Black Swan – листяне дерево, що повільно зростає, може сягати у висоту чотири-п'ять метри, по ширині півтори-два метри. Річний приріст становить до двадцяти сантиметрів. Листя цього дерева велике до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, овальне, довгасте і блискуче. Воно темно-червоного кольору при розпусканні, а потім колір змінюється на пурпурово-фіолетовий. Восени забарвлення стає червоно-коричневим або помаранчевим. Віддає перевагу сонячним місцям, але може рости і в затінку. Має високу морозостійкість, краще росте на вологому ґрунті, погано переносить посуху. Ґрунт краще пухкий і родючий з високим вмістом гумусу. Через свої розміри та декоративність чудово підійде для вирощування в маленьких садах і стане справжнім акцентом в ньому. Шовковиця звивиста тортуоза – це незвичайне, оригінальне і дуже декоративне дерево з покрученими гілками та гарним великим листом. Доросле дерево виростає до п'яти-семи метрів заввишки. Особливо виразно виглядає після листопаду, коли добре проглядається незвичайна форма гілок. У зв'язку з цим рослина більшою мірою служить для декоративного вирощування, хоча в той же час це є плодове дерево, що дає можливість поласувати солодкими плодами чорного кольору, які дозрівають зазвичай з середини липня. Шовковиця тортуоза звивиста стане прекрасним доповненням декоративних рослин для саду. Вона має велике серцеподібне глянцеве зелене листя, яке восени набуває жовтого забарвлення. Квітує в травні світло-зеленими квітами, що є не дуже примітними. А з середини липня зазвичай дозрівають солодкі чорного кольору плоди. Віддає перевагу сонячним місцям, добре зростає на різних типах ґрунтів за умови хорошого дренажу.
Також пропоную вашій увазі дуже декоративну рослину з вигнутими пагонами, і це модрину японську сорту Діана. Діана – це дуже гарне деревце з надзвичайно декоративними закрученими спіралевидними гілками, а також яскравою зеленою м'якою хвоєю. Восени хвоя набуває насичено жовтого кольору та опадає на зиму, залишаючи оголеними незвичайні спіралевидні гілки, завдяки яким протягом всього року в саду буде ефект цікавого екстраординарного вигляду. Під час квітування модрина японська Діана радує око своїми яскраво-рожевими шишечками величиною до п'яти сантиметрів, які з часом коричневіють та довго тримаються на дереві. Залежно від умов вирощування та обрізки, висота може бути різною. Без формування рослина виростає не більше десяти метрів, а тривалість життя цієї модрини більше ста років. Модрина любить сонячну ділянку, дренований, нейтральний, помірно вологий ґрунт. Як і більшість рослин, у спеку потребує поливу. Діана – це чудовий вибір для тих, хто шукає незвичне і в той же час невибагливе дерево для свого саду. Також не можу не включити в мій перелік ліщину із сильно закрученими пагонами, а саме ліщину звичайну конторта, також відому як кручена ліщина або горіх тортуоза. Це невелике дерево або чагарник із мальовничо покрученими гілками, що надає їй неабиякого декоративного вигляду і навіть взимку. Листя зелене, злегка зморшкувате, а восени жовтіє. Наприкінці лютого-березня до появи листя розпускається велика кількість сережків, що красиво звисають на вигнутих гілках ліщини, і вони є чудовою прикрасою для саду. Плоди – мініатюрні їстівні горішки, що зріють в серпні або на початку вересня. Висота дерева три-п'ять метрів залежить від умов та обрізки. Має повільні темпи зростання, полюбляє сонячну ділянку, здатна витримувати півтінь. Ліщині конторта чудово підійде родючий, добре дренований, нейтральний або слабокислий ґрунт. Має високу морозостійкість. Потребує регулярного у перший рік після посадки поливу, а далі у спеку за потребою. Гарно піддається формуванню.
Дерево однодомне, тому на ділянці висаджують зазвичай кілька чоловічих та жіночих саджанців, щоб забезпечити перехресне запилення і отримання врожаю. Говорячи про ліщину із закрученими гілочками, варто сказати про ще один сорт ліщини Red Majestic. Це також декоративне дерево з густою розлогою кроною, вигнутими скрученими гілками, пурпурно-червоним гофрованим листям, що ще більше надає акцент в саду. Аналогічно ліщині конторті, Red Majestic має теж смачні горішки продовгуватої форми. Одним словом, цей сорт Red Majestic – чудовий вибір, якщо ви хочете поєднати незвичайну форму гілок та багряне листя. А ще цікавими представниками є верба вавилонська тортуоза та верба Мацудана тортуоза. Обидва види верби з характерними сильно закрученими гілками, однак вони мають відмінності. Форма крони у вавилонської верби тортуози плакуча з пониклими гілками. Пагони сильно звивисті з гнучкими пониклими гілками. Тобто верба вавилонська тортуоза більше підходить для садів, де важлива плакуча форма із сильно закрученими гілками. Потребує регулярного поливу в спекотний період. Якщо потрібно посадити біля водойми або в місці з високою вологістю, підходять обидва варіанти, однак все ж таки вавилонська верба більше любить вологий клімат. А у верби Мацудана тортуоза форма крони може бути плакучою або злегка вертикальною, з меншим нахилом гілок. Пагони покручені, але менш виражені звивисті гілки, іноді прямі. Верба Мацудана тортуоза має менші вимоги до клімату і може бути кращим варіантом для холодніших регіонів. Її гілки також мають красиве викривлення, але не такі сильно пониклі, як у вавилонської верби, і вона краще переносить посуху. Тобто, якщо ваша ділянка сухіша і вітряна, то саме верба Мацудана тортуоза буде кращим вибором. Цікаво, що вавилонська верба тортуоза живе тридцять-п'ятдесят років, але в несприятливих умовах може почати втрачати свою декоративність уже через двадцять-тридцять років. Вона чутливіша до морозів і грибкових хвороб, що може скорочувати її вік життя.
А ось верба Мацудана тортуоза довговічніша, зазвичай живе п'ятдесят-сімдесят років. Вона краще переносить холод і має вищу стійкість до несприятливих умов, що дозволяє їй довше зберігати гарний вигляд. Обом видам верб підходить сонячне місце або легка півтінь. Мацудана більш посухостійка. Також не можу не сказати про дуже незвичайний цікавий сорт верби, а саме верби вавилонської Бабілоніка Кріспа. Вона дуже оригінальна завдяки покрученому і згорнутому в трубочку листю. Дерево, яке у віці двадцять-п'ятдесят років може досягати восьми-дванадцяти метрів заввишки та чотири-вісім метрів в діаметрі. В молодому віці росте щільно вертикально. У міру старіння пагони, як правило, поникають. У цієї верби дуже незвичне темно-зелене, дуже блискуче ланцетне листя, зверху темне, а знизу сизо-зелене та закручене в гарну спіраль, ніби накручені на бігуді. Скручені вузькі листки восени жовтіють. Ця верба світлолюбна, добре росте в будь-якому ґрунті, особливо якщо він досить вологий та добре дренований. Чудово підійдуть сонячні або напівтінисті місця. Морозостійка по всій території України. Сильні морози, молоді пагони можуть обмерзати, проте легко відновлюються. Верба вавилонська Бабілоніка Кріспа здатна справити приголомшливе враження завдяки своїй оригінальній формі листя. Вона чудово виглядатиме на відкритих галявинах в центральній частині саду. Думаю, ви разом зі мною переконалися, що ці представники є надзвичайно декоративними, а деякі екземпляри, такі як ліщина та шовковиця, навіть корисними плодовими деревами. Вони всі вирощуються в Україні та здатні прикрашати наші сади. Ви часто запитуєте мене, де придбати ті чи інші рослини, про які я розповідаю. Так ось ці рослини я перевіряла, є на просторах інтернет-магазинів. Вони є в продажах. Дякую всім вам за увагу. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви мати такі рослини в своїх садах. Нехай все буде добре!